А знаєте, давайте сьогодні трішки пригадаємо, як воно було на цьому каналі до повномасштабної війни, і зробимо собі український внутрішньополітичний офігів. Тому що цього тижня було багато чого на глобальній арені. Була турбовідставка Ліз Трасс, були путінофільські откровення Берлусконі, були американсько-республіканські бажання обмежити допомогу Україні. І про все це можна було би зробити тижневий офігів. Але навіщо, якщо у нас є Максим Микитась? Лише місяць минув відтоді, як колишній народний депутат і роботодавець Олега Татарова в Укрбуді, а нині підозрюваний в корупційній будівельній справі Максим Микитась, переможно вийшов на прес-конференцію, щоби повідомити світові благу вість: УкрБуд повертається під його контроль.
Будівельну компанію «УкрБуддевелопмент» повернуто під юридичний контроль законних власників. Це перемога, звичайно, закону та інвесторів. Позаду 3 роки з моменту рейдерства та злочинного грабунку укрбудівських активів.
Вже тоді, місяць тому, з'явилися прикольні чутки про те, що Максим Микитась чи то помирився, чи то просто знайшов взаєморозуміння зі своїм колишнім підлеглим з Укрбуду, а нині заступником глави Офісу Президента Олегом Татаровим. І до цієї теми ми у цьому відео якраз ще сьогодні повернемося. Але не встиг Микитась як слід порадіти поверненню Укрбуду під свій контроль, як цього тижня НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура прийняли його на пропозиції відкату меру Дніпра Борису Філатову. В рамках проекту, так би мовити, освоєння коштів Європейського банку реконструкції та розвитку для будівництва метро в Дніпрі. Розмір відкату, на секундочку, 22 мільйони євро.
А мені інколи взагалі здається, що НАБУ було створено для Микитася, тому що стільки справ, як НАБУ.
Можливо, навпаки.
Ну, ваша честь, враховуючи, що спочатку був створений Микитась, а потім НАБУ, то я вважаю, що саме НАБУ.
Це ви бачили фрагмент судового засідання, на якому Вищий антикорупційний суд цього тижня обирав запобіжний захід для Максима Микитася у цій справі і обрав СІЗО або, як альтернатива, застава в розмірі 260 мільйонів гривень. І от саме про це судове засідання хочеться сьогодні поговорити. Я подивився усі 5,5 годин трансляції і мушу сказати, що там прозвучали цікаві речі не лише про Максима Микитася, але і про Олега Татарова, і про інших посадовців. І від цього всього можна офігіти, і я офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Мабуть, для початку все ж варто коротко нагадати, що ж було в попередніх серіях епосу про Максима Микитася, Олега Татарова і УкрБуд. 5 років тому САП і НАБУ почали розслідувати кримінальне провадження, зареєстроване за результатами журналістського розслідування Бігус.Інфо про квартирний шахер-махер між Нацгвардією і УкрБудом. Внаслідок квартирного обміну держава втратила тоді понад 100 мільйонів гривень.
Нацгвардія відмовилась від нерухомості на понад 200 мільйонів гривень. Метр в ЖК «Оберіг» – 16 500 гривень. Паркомісць немає. 65 квартир, які Нацгвардія отримала тут, не вартують і 100 мільйонів.
Підозри у цьому кримінальному провадженні прилетіли і нацгвардійцям, і укрбудівцям, зокрема керівнику УкрБуду Максиму Микитасю і одному з топ-менеджерів Олегу Майбороді, про якого ми ще у цьому відео будемо говорити. Олег Татаров, який в той період часу очолював юридичний департамент УкрБуду, свою підозру отримав аж наприкінці 2019 року. В головному провадженні Максим Микитась почав давати свідчення, підкріплені переписками, про те, що Олег Татаров нібито домовився про фальсифікацію експертизи для того, щоб стверджувати, що насправді держава нічого особливого на квартирному обміні не втратила. Далі вся країна спостерігала за тим, як кримінальне провадження щодо заступника глави Офісу президента безсоромно ховали в землю. І також спостерігала за тим, як головний гробовщик цього кримінального провадження, заступник генпрокурора Олексій Симоненко, у той самий час приходив до підозрюваного Татарова на день народження.
Службова Кемрі з водієм, на якій приїхав заступник генпрокурорки Олексій Симоненко, чекала на нього і після третьої ночі. Виходить, що саме той Симоненко, який півроку тому врятував Татарова від кримінальної відповідальності, забравши справу Татарова з НАБУ і передавши її в СБУ, на святкуванні дня народження Татарова залишився останнім гостем.
Максим Микитась у справі Татарова пережив різні етапи. Спершу він давав проти Татарова свідчення і також давав інтерв'ю, в яких розповідав про те, як Олег Татаров допомагав вирішувати УкрБуду різні питання з МВС. Потім його почала переслідувати за нібито викрадення людини Нацполіція, в якій головне слідче управління очолює чи то кум, чи то просто друг Олега Татарова Максим Цуцкірідзе. Ну, а потім Максим Микитась якось взагалі припинив будь-яку активність у цій справі і навіть, чесно кажучи, допоміг її поховати. І ось цього вересня новина: Максим Микитась повертає собі під контроль УкрБуд, який до того, начебто у рейдерський спосіб, Захопили різні нечесні особи, серед яких і згаданий вже топ-менеджер Олег Майборода. Олега Майбороду починає переслідувати підконтрольне Татарову Державне бюро розслідувань. Майборода дає інтерв'ю, яке виходить якраз рівно тиждень тому, і в якому розповідає, зокрема, ось таке, цитую. «На сьогодні на мене і не тільки здійснюється тиск з боку ДБР та Генеральної прокуратури за вказівкою Татарова, який допомагає Микитасю, бо той має на нього компрометуючі дані з часу спільної діяльності». Бездоказові параноїдальні звинувачення людини, яка в політичний спосіб намагається захиститися від кримінального переслідування, можна було би так подумати. Але ось Микитася беруть на пропозиції неправомірної вигоди Філатову. І в судовому засіданні прокурор зачитує фрагменти розмови між Микитасем і Філатовим, в якій сам Микитась також говорить про те, що Татаров допоміг йому повернути УкрБуд.
Угу. І Микитась зазначає, ну вот, Олег Татаров, да, в 2014 году мы тут близко дружили, дружили. Ну как, сейчас меньше, конечно, но меньше встречаемся, практически не встречаемся. Но тем не менее, много он помог по этим. Это он помог, я не скрываю этого. Це, я так розумію, з контексту розмови, що йдеться про повернення активів Укрбуду.
Також у спілкуванні з Філатовим Максим Микитась ділився своїми міркуваннями про становище і спроможності Олега Татарова в Офісі президента.
Да, то, что касается криминала, у Олега нормально. Что касается хозяйственных дел, его как будто там кто-то ставит.
Що це означає чути стуки? Хтось пішов.
Це на відео жест такий, как будто кого-то ставят.
А, я зрозумів.
Да.
Ну, хоч так, із матеріалів НСРД ми дізнаємося, чим насправді на Банковій займається Олег Татаров. Вже як не крути, а конкретна користь від діяльності НАБУ і САП. І, зрештою, від створеного для них Максима Микитася. Але в судовому засіданні звучало не лише ім'я прізвище Олега Татарова. Інше ім'я прізвище, яке прозвучало, це ім'я прізвище віце-прем'єрки з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Коли Максим Микитась презентував свій проект щодо освоєння коштів ЄБРР на будівництво метро Борису Філатову, він сказав, що однією з тих, хто допомагатиме цей проект реалізовувати, буде саме Ольга Стефанішина.
Микитась, я у Ромы и у Ильяшова спросил, они, Макс, показывай, что она с нами, как бы все нормально, но сильно, чтобы оно не гуляло по администрации, что я такой спекулирую, да. Филатов, да успокойтесь, оно не будет это самое. Микитась, Стефанишина, да, но она помогает, она поможет.
Також Микитась обговорював з Філатовим листа, якого в рамках реалізації проекту треба було підготувати для Стефанішиної.
І це він скидає пану Філатову і каже: "Добрый день, такое письмо попросила Стефанишина от Госукрбуда. Вы не против?"
Не буду приховувати, що на цьому місці мене тригернуло. Тому що так, діяльність Ольги Стефанішиної на своїй посаді, в тому, що стосується євроінтеграції України і в тому, що загалом стосується міжнародного напрямку роботи в контексті російсько-української війни, це дуже крута робота з того, що я спостерігаю. З іншого боку, як тільки Ольгу Стефанішину призначили на посаду віце-прем'єрки у 2020 році, я одразу на цьому ж каналі говорив про те, що вона є підозрюваною в корупційній справі Олени Лукаш. І на той момент, у червні 2020 року, коли я про це говорив, в цій справі вже навіть було завершене досудове розслідування. Тобто, щоб ви розуміли, нам призначили на посаду віце-прем'єра з євроінтеграції підозрювану і без 5 хвилин обвинувачену в особливо тяжкому посадовому злочині з покаранням від 7 до 12 років позбавлення волі. Нормально, да? Деякі прихильні до Ольги Стефанішиної колеги тоді звинувачували мене в інформаційній атаці на неї, а сама Ольга Стефанішина сміливо і впевнено називала вручену їй підозру рефератом, що доволі іронічно, враховуючи, що підозра їй прилетіла якраз у справі про розпил бюджетних грошей за нібито правові аналізи, які по факту виявилися просто поганими рефератами. Ну, але переказувати суть цієї справи тут зараз я не буду, я залишу посилання на відповідний випуск десь зверху в куточку і зразу ж натякну на користь підписки на наш канал, тому що постійні глядачі каналу про цю історію точно мають пам'ятати, тому підписуйтесь. Ну, але так, неймовірно, але факт, після призначення Ольги Стефанішиної в Кабмін корупційна справа Лукаш Стефанішиної якось зовсім заглохла. Що стосується гіпотетичної ролі Ольги Стефанішиної вже в цій новій справі, черговій справі Максима Микитася, то з тих матеріалів, які були представлені в судовому засіданні, Зарано робити якісь однозначні висновки. Потрібно дочекатися більше аргументів. Єдине, що точно можна сказати, це те, що контраргумент, який прозвучав від захисників Микитася, не контраргумент.
Стефанишиною Микитась взагалі не знайомий, а Татарова останній раз він бачив у 19-му році.
Я навіть можу припустити, що це правда, бо, бачите, різні корупційні мутки, договорняки і рішалова, вони часто робляться через радників і помічників, без безпосереднього особистого контакту. Це називається обережність. У вже згаданому інтерв'ю Олега Майбороди для Цензорнет він говорив про те, що Максим Микитась контактує з Олегом Татаровим через довірену особу. Цитую: «Мені відомо, що Татаров через свою довірену особу і домовився з Микитасем про співпрацю. Микитась не обвинувачує Татарова, а той допомагає зняти всі обвинувачення з Микитася про викрадення людини та сфабрикувати справу щодо мене та Федотенкова щодо рейдерства УкрБуду». З судового засідання також стало відомо, що у цій новій справі Микитася НАБУ якраз збирається допитати помічника Ольги Стефанішиної. Так що будемо подивитися і не виключено, що будемо ще офігіти. Наразі з цього всього зарано робити якісь далекосяжні висновки, ну, крім того, що, мабуть, все-таки Максим Микитась створений для САП і НАБУ, а не навпаки. Але і без далекосяжних висновків вже це судове засідання подарувало нам чимало цікавих спостережень. Правда ж? Ну, а далі буде видно. На цьому на сьогодні все. І так вже заговорився. Побачимося через тиждень. Наприкінець те саме побажання, що й завжди: триматися разом і підтримувати ЗСУ. Чи, як каже моя дружина, горнімося кубки. Слава Україні! Я офігів.